Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Віда Світовида — це дуже, дуже така, там дуже багато аспектів. Це і зори відання, астрологія, як то нині кажуть, це і сни, сновидіння, усвідомлені сновидіння, як через сновидіння, власне, отримувати знання, якісь сили, підказки, і як через сновидіння змінювати реальність того життя. Ми беремо і змінюємо. О. І в своїй книзі, оце, що зараз пишу, «Відьмак у великому місті», місті, вона, власне, так і почалася. Я хотів, аби там оповісти приклади таких сновидінь, і як через ті сновидіння, як змінювалася та чи інша реальність, ситуація і так далі. Тобто з того почалася та книга «Відьмак у великому місті», однак потім це переросло в значно більший такий проект, скажімо так, це реальні історії почали нанизуватися на, на нову сюжетну лінію, яка діється тут і зараз, нині відбувається в нас на Україні. Так, і, власне, та сюжетна лінія я навіть не знав, ну вже бачу, як вона, вже вона почала проявлятися, не просто проявлятися, вже я навіть приблизно бачу, як вона і завершиться. Завершиться нашою перемогою і завершиться, власне, ну, ну, привідкрию вам завісу, завершиться відставкою того Буневтіка, точніше не відставкою, а йому буде запропоновано. <clears throat> Йому буде запропоновано, тобто він отримає петицію від людей, петицію, звернення, де буде говоритися, що або ти вступаєшся, або, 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 або Аннушка вже розлила соняшникову олію. <laughs> І, значить, тобі відріжуть голову. Ось. І, і він перелякається, там почне ховатися, дивитися, щоб подальше від метро, подальше від всяких рейок. Однак ржач в тому, що це, це таке буде просто якби чергове, ну, якби випробування, і це буде образно сказано. І потім відьмак рже і каже: о, ото не стелепне. Булгакова він прочитав, а Альтіста Данілова, така книжка «Альтіст Данілов» є, а Альтіста Данілова, де, значить, люстра падає, не, не падає, а люстрою е, пригрожують там одній такій духовній сутності і кажуть, що якщо ти ще раз зробиш, ще раз уступишся, то на тебе люстра впаде. Ота люстра, величезна люстра, яка над симфонічним оркестром, над ямою тою оркестровою висить в театрі.
А, а він альтіст, альтіст Данілов, то він в симфонічному, власне, оркестрі грав. Ось. І таким чином Боневтікові буде запропоновано, або ти вступаєшся сам, тобто війна зараз, нині, нині війна, і нині виборів не можна робити, так? Однак виборів то не можна робити, але він може піти у відставку. Сам, свідомо. І разом зі всією своєю тою зек-бандою. І от коли вони вступаляться, то вони, відповідно, звільняють місце для світлих, мудрих людей, совісних, які швиденько наводять порядок і створюють зброю, нині, нині вже створені бойові лазери, які, якими збиваються каби, ті керовані авіабомби, і, і збиваються ракети. І, відповідно, як ті лазери та технологія піде далі, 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 то Україна буде мати зброю навіть, можливо, навіть страшнішу від ядерної зброї. І тоді той, ну, цей, той, той, <laughs> той мавзолей з мумією просто, просто йде під землю, провалюється і пох, і, і все. Вот. А на чолі, на чолі нашої країни стає жінка, стає жінка е, колишнього царського роду, яка в минулих життях була царського роду, е, совісна, мудра, справедлива, е, і, власне, приводить нашу країну до нового, до, до трансформації, до відродження сили і слави нашого народу. Ось, тобто от, от таким чином е, сюжетна лінія е, Відьмака в великому місті, е, там якби, ну це, це тільки частиночка така, так, невеличка. Е, однак це, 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 це так приблизно буде завершення, я вже так бачу. Е, І от, власне, на цю сюжетну лінію, яка народжується, сама народжується, вона, я не, не знаю, як, як це, це неймовірні переживання, як воно проявляється, так, пух, і о, воно буде так. Ось, і, і, про петицію то я от сьогодні зранку прокинувся, і воно так думка, пух, бо я вчора засинав і, і думав, а як, яким чином, яким чином воно відбудеться. Е, там, і там були варіанти, що що вони здибаються з тим Боневтіком там в якомусь місці, там перетнуться, чи на якійсь конференції і так далі, і так далі. А, але це все якось так складно і, власне, в першу чергу має проявити народ себе.
І в варіанті петиції це, виходить, ідеальний варіант, тому що народ проявляє свою волю, каже, все, йди гет, йди гет зі своєю бандою. І воно легко і просто. Раз, і от, на, маєш. О, і зранку я так прокидаюся, перед сном поставив питання і отримав відповідь. Зранку прокидаюся, в голові думка, петиції. І все ж просто, все ж елементарно просто. Ось. І йде активізація людей, які задумуються, розбираються і дивляться глибше. І кажуть, ні, він таки не має права бути нашим президентом. Бо якщо він себе веде як якийсь гопнік, хуліган, бандит, ну то, то він не може займати цей, цей, цей пост, цю посаду. Так, виборів зараз не може бути, однак він може просто піти самостійно. Самостійно, по власній волі, просто вступитися і звільнити це місце для людини, яка, власне, знає, що таке честь, що таке справедливість, суд, і забрати за собою свою банду. Ось. Ну, добро. Тож, давайте думаємо, дивимося і, і бачимо, що не все, не все м'ясо, що м'ясо, так? І ми бачимо, як активізувалася Європа одночасно з тим. Тобто щось відбувається нібито негативне, але воно штуркає до, до того, щоб проявилося позитивне. Нема зле, щоб на добре не вийшло. І так ми бачимо, як Європа активізувалася, як, як, як воно е, будується новий, новий світопорядок, будується е, нове мислення, нові відносини. Тож завтра, е, та не завтра, ми вже без НАТО сильні як ніколи. І, і ми вже не стільки потребуємо того НАТО, як НАТО потребує нас. І вже завтра може утворитися нове якесь об'єднання, альянс, якийсь союз з європейських країн, які добре розуміють одне одного. Ну, як, наприклад, поляки і, і балтійські країни. Вони в першу чергу за нас, бо вони знають, що то за, за той чобіт комуняцький. І вони знають, як то треба берегтися від того, від тих демонічних сил. Тож дивимося, як то буде відбуватися, чекаємо, ну і підтримуємо своїми думками. Ось, ну, я надіюся, що завтра вже хтось створить ту петицію. І ми побачимо, як її швидко підпишуть. Петицію з пропозицією, з вимогою прибратися разом зі своєю командою, прибратися з владних кабінетів і звільнити місце для чесних і порядних людей. А, ну, то буде весело. Ну що ж, Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, Лада, матінка, прийди, зі Сварогом батьком, богами рідними, предками світлими, спасом роду слов'янського, народ наш благослови, силами своїми запали, силами своїми захисти, силами своїми осіни, аби народ наш пробудився, воїнів наших захисників, захисників, захисниць України, Руси православної, зі Сварогом батьком, Перуном, спасом роду слов'янського, світом Перуновом огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми осіни, силами своїми благослови, силами своїми запали. Аби палав владовик святий полум'ям любові в кожній чарі людей народу нашого. Хай буде так. Слава Ладі, Сварогу і Перуну, богам рідним, предкам світлим, спасом роду слов'янського. Слава! Слава рідним богам!